Bonjour à tous! Для всіх тих, хто вивчає французьку мову і має потребу в постійному доступі до лексичної бази, я створила скарбничку Франкомана. Це закритий телеграм-канал, в якому я зібрала для вас вже 20 лексичних блоків. В кожному блоці ви маєте картки зі словами, аудіо на диктовку і купа-купа інтерактивних вправ, які допомагають вам, граючи, вчити нові слова або повторювати пройдений матеріал. Наразі в скарбничці вже доступно 20 лексичних блоків з вправами, картками, аудіо. Але я вирішила розширити цей перелік і додала ще 5 лексичних блоків, які згодом з'являться теж на каналі. В найближчій перспективі я планую довести цю кількість до 30 лексичних блоків, і ці 5 додаткові блоки ми оберемо разом з учасниками скарбнички. Ви будете мені пропонувати теми, які вам найбільш потрібні і актуальні, а я створю під них вам навчальний матеріал. Наразі в 20 блоках ви маєте вже 520 слів на